Я працюю в сільському кафе кухарем. Мене замовляють на різні святкування, і я ще не маю спокою вдома, бо як не свято чи іменини, вся дорога родина у мене вдома. Цьогоріч я зрозуміла, що або я старію вже, або що. Чомусь моя родина думає, що продукти я не купую в магазині, а мені все дістається дармово, бо я працюю при продуктах. Там не додала, там не дорізала і вже тягне сумку з продуктами додому. Інколи і справді трапляється, що продукти лишилися чи страви, і я можу взяти собі трохи і поділитися з офіціантами, але ж це не кожен раз. Але до моїх це не доходить, тому на всі свята вони у мене. Ти у нас кухарка, ніхто так смачно не зарихтує, як ти, і ще й напівдурно. Отак дякують вони мені за мою працю. Спочатку я якось намагалася все пояснити, що вони їдять не продукти дармові, а мою свиню, яку я годую, і курей моїх, качок і кролів. З кожним роком застілля не припинялися, і дійшло до того, що вже навіть свекруха свій ювілей святкувала у нас вдома. А що, ти щось візьмеш, я куплю і зробимо гостину, тим більше, що в тебе й посуду є багато, а мені треба було б докуповувати. За свекрухою пішов свекор, а братова за дякою справила свої іменини, далі чоловікові і дітей. Я не могла відмовити, ну от не могла, бо думала, що люди одумаються і зрозуміють, що вони вже задалеко заходять, але марно. І ось чоловік почав вже запрошувати до нас кумів, друзів щонеділі додому. Мені треба ж відбути суботи, далі приготувати на чоловікових друзів і далі знову йти на неділю на роботу, бо для мене вихідні робочі. І ось і сталося наступне. Я попросила в чоловіка гроші на обновку, захотіла сукню, просто край, тим більше, що скоро буде привід. Донька на світ приведе дитинку. А де твої гроші? Каже мені чоловік, що ти мені в кишеню зазираєш все життя? Тільки я собі відкладу для своїх потреб, як ти тут, як тут. Я закліпала очима, змочила на одну хустинку і задумалася. А де мої гроші, яких не видно? За світло і газ я платила, накупила на машині для худоби зерна, далі вакцини для кролів і пернатих, далі на мої гроші орано і сіяно, волочено та викопано. І це все з'їдаю не я, а чоловікові гості. Раз нема моїх грошей, то й для своїх друзів купиш продукти зі своїх і приготуєш, бо я хочу нарешті відпочити. Ми поперечилися, але я на своєму стояла. В неділю ввечері я застала щось чорне в духовці і банки з-під тушонок. Чоловік гостив друзів яєчнею з м'ясом, але в магазин не йшов. Хитрий. На наступний тиждень все повторилося, і знову я собі відпочила до обіду, бо ноги гудуть, а він гостив тою самою стравою. Ти й на наступний тиждень будеш таке робити, бо ж у мами іменини, Анни. Добре, що нагадав, куплю їй подарунок.
Вона хотіла у нас святкувати, каже чоловік. Ні, я хочу хоч раз прийти в гості і просто сісти та їсти, казати, що тут би здалося посолити, а тут поперчити. Чоловікові виставила верету, куди я діваю гроші, і то я ще не все пригадала, бо таке дрібне, як овочі, то я вже не рахую, що купувала. Свекруха образилася, але я непохитна, попри її охкання, що вона не має сили на всіх готувати. То всіх і не запрошуйте, кажу я їй. А то стараєшся для всіх бути хорошою, себе не шкодуєш, а тобі потім з претензіями, де твої гроші, якщо ти така мудра. То як грошей нема і я не мудра, то нащо старатися? Хіба не так? Підпишись, підтримай українськомовний контент.